Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». Дональд Трамп оголосив про новий план постачання зброї Україні. Це перше таке рішення від адміністрації нового президента Сполучених Штатів Америки. Що це означає, розповість Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. Чи дійсно це вже не лише балачки і обіцянки, а нам варто дійсно очікувати на серйозну допомогу з боку Сполучених Штатів Америки? Зокрема, цитата Дональда Трампа, що Україна відчує, що вона сильніша.
Ну, тут дуже важливо, щоб ми не забували з вами, хто такий Дональд Трамп, що для нього інформація, як він вміє з нею працювати. І завжди пам'ятали, що треба в цій ситуації бути максимальним реалістом і оптимістичним песимістом. От я би сказав таким чином. Бо Дональд Трамп, ну, приблизно так розуміється на тому, про що він говорить, ну, як приблизно ми з вами можемо мислити там по, на тему мікробіології або ще подібні фахові речі. Тому о, закликаю всіх, щоб бути максимально стриманими з одного боку, з іншого боку, для тих, хто представляє військово-політичне керівництво, а тут треба брати приклади з Беньяміна Нетаньяху, як він працює. Він дуже добре розуміє, хто такий Трамп, що він говорить, що він говорить і що робить, і приймає його гру, і в, в рамках запропонованих правил діє. А також хочу дати зрозуміти всім, що про це дуже добре розуміється і знається на цьому Москва. Якщо ви постежите, які сьогодні йдуть повідомлення з Москви, зрозумієте, що Москва продовжує грати в операцію Дональд Трамп. Тепер відповідаю на ваше питання. Очевидно, що це е, певний е, злам в позиції Сполучених Штатів Америки. Чи це злам в позиції Дональда Трампа, покаже час. Але е, Сполучені Штати Америки ери другого періоду Дональда Трампа, воно видно, як розвертаються а, обличчям до України. А друге, зрозуміло, що це не той випадок, що дія буде так, як називає Дональд Трамп.
А шашки виняли і порубали всіх у капусти. Бо за кожним цим словом, яке говорить Дональд Трамп, стоїть дія. І от дію тут легше і чіткіше можна побачити по діалогу між президентом Зеленським і уповноваженим з питань України президента Трампа Кітом Келлогом. Про що тут мова? А якщо простежити за інформаційними повідомленнями, так тема номер один – оборонні потреби України. Тема номер два – ситуація на лінії фронту, на її окремих ділянках, в тому числі з питаннями забезпечення необхідними боєприпасами, зброєю і технічними засобами. Тема номер три – це потенціал України і західних партнерів стосовно закупівлі американської зброї. Тема номер чотири – це спільне виробництво безпілотної авіації. Тема номер п'ять – це закупівля в Україні Сполученими Штатами безпілотників різних цільових призначень. Тема номер шість – це вивчення додаткової ситуації на лінії фронту і в тому числі вивчення можливого потенціалу щодо подальших розвитку подій на цих ділянках фронту. Не випадково а, візит якби розтягнувся аж на цілий тиждень, тому що насправді постановочно те, що прозвучало сьогодні, це дуже-дуже змістовний візит. І насправді Кіт Келлог, наскільки я розумію, має привести до Вашингтону цілий ряд відповідей. По частині з них ми вже на даний час маємо відповіді. І так, як буде постачатися зброя? Постачатися буде через Вісбаден. Це підрозділ НАТО, який спеціально створений для того, щоб моніторити ситуацію на лінії фронту, її стан і потреби Збройних сил України, і в тому числі забезпечувати логістику. Це структура натівська, яка підпорядкована генеральному секретарю НАТО. В тому числі вони контролюватимуть і доставку, в тому числі і якість цієї продукції, яка буде надходити. Це а, майже дві тисячі двісті працівників, які працюють в Вісбадені і спрямовані, власне, на от оці питання, які пов'язані з а, логістикою, контролем, доставкою, моніторингом, а, замовленням і так далі. Хто проплачує? Це європейські партнери, але оператором проплат буде, безумовно, НАТО. Очевидно, що там відпрацьована, до речі, це було і в попередні роки.
Як проходили платежі? Вони проходили через НАТО. Тому не випадково нині в Вашингтоні знаходиться і генеральний секретар НАТО Рютте, і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Бо Німеччина на себе взяла разом із Великою Британією управління і регулювання Рамштайном. Бо процес постачання, процес комплектації, він поєднує в собі не лише допомогу Сполучених Штатів Америки, бо очевидно і зрозуміло, що надходження якогось виду зброї чи компоненту зброї, воно потребує певної кооперації. І таким центром кооперації є Рамштайн, формат Рамштайн. Не випадково оголошено про те, що в найближчі дні відбудеться чергове зібрання Рамштайну, де буде уточнено певні позиції, тому що буде е, плануватися це постачання, про яке йде мова, а відтак необхідно буде доукомплектація, бо е, воно може носити фрагментарний характер. Стосовно того, чи будуть Сполучені Штати завершувати е, ті програми, які е, вже підписані, законтрактовані, так, по тих програмах робота буде продовжуватися. Вони мають виконані бути, там ще залишено майже на чотири мільярди доларів допомога. Ті програми не зупинятимуться. Тепер, що стосується див, бо всі чекають дива, так як це писали і Axios, і Telegraph, і Guardian, і Financial Times. Думаю, що тут переоцінена ситуація. Переоцінена вона тим більше, що факти, які називалися, ну вони навряд чи можуть підійти під категорію дива. Ну, зокрема, там е, комплекси G A S S M, от, ATACMS і так далі. Тому, по-перше, в першу категорію явно тут будуть продовжуватися дискусії. Що стосується по другому виду озброєнь, то віднести її до див, тобто далекобійних, я не думаю, що в нинішній ситуації можна. Тобто можемо сказати, що крига скресла, але це не весняний льодохід.
Якщо говорити е, про реакцію, зокрема, Дональда Трампа, останнім часом ми багато чуємо, що він говорить, е, що Путін гарно говорить, але дій з його боку е, немає, і атака міст України продовжується. Е, зокрема, з'явився новий термін п'ятдесят днів, який дає Дональд Трамп на певне досягнення угоди із Москвою. Е, в протилежному випадку погрожує е, санкціями. Е, чи Це термін знову може розтягнутися більше, ніж п'ятдесят днів, як були і раніше обіцянки від Дональда Трампа. Чи дійсно, якщо е, з боку Москви не буде зустрічних дій, санкції дійсно будуть введені?
А, перше, ніяких дій з боку Москви, які будуть сприяти чи а, конструктивним якимось проявам, не буде. Москва буде розповідати про те, що Україна зриває переговори. Це буде брехні двадцять чотири години. Паралельно будуть шукати спосіб, як добратися до Дональда Трампа, щоб в вухо йому вкласти ці речі. Але ніякого конструктиву з боку Росії не буде. Чи означає це, що п'ятдесятиденний термін переросте в стоденний і так далі? Безумовно, якийсь товарообіг між Росією і Сполученими Штатами є. Але він, перше, далеко не той, який був до дві тисячі двадцять другого року. Друге, це те, що на даний час Росія фактично повністю розвернула свої всі торговельні спрямування в бік Китаю, Індії, Латинської Америки, Африки. І тут важливо, чи наважиться Дональд Трамп ввести в дію закон про а, вторинні тарифи. Ну, закон Грема Блюменталя. А, отут у мене великі сумніви стосовно цього закону. Можливо, він там щось і зможе робити. Можливо, він знову буде махати шаблею, розповідати про те, що п'ятдесят відсотків, сто відсотків. Але ще раз наголошу, це не той випадок, тому що <clears throat> об'єм товарообігу між Сполученими Штатами і Росією, він весь час падає, у нього негативна динаміка. Навряд чи там можна застосувати якийсь механізм. А от забезпечити дієві санкції і, зокрема, перекрити ключовий експорт сирої нафти і нафтопродуктів через Балтику, отут Дональд Трамп спрацює. Знаєте, як він спрацює? Він покладе це на Європу. А, і це ситуація, яка, ну, зрозуміло, для Європи буде дуже і дуже складною задачею, бо самостійно без Сполучених Штатів Європа не зможе на даний час виконати цю задачу. Тому очевидно, що тут є цілий ряд питань, на які, ну, мені, наприклад, не хочеться сьогодні оголошувати відповідь, вона буде формуватися про період певним часом. Але вже важливо, що зроблено ось цей крок, нинішній, сьогоднішній, бо він відновлює якби єдність США в рамках НАТО. Інша справа, що це процедура Даруйте, але я мушу це сказати, роздягання Дональдом Трампом Європи. Ну, тут уже справа переговорного процесу, об'ємів. І чим більше, очевидно, Європа буде розміщати виробництво в себе, тим менше вона буде закуповувати в Сполучених Штатів Америки. Це по-перше, вже це очевидно. Ну, а по-друге, зрозуміло, що тут необхідні технологічні кроки, знову ж, я на цьому зупинюся, які вже зараз окреслені, вони зрозумілі, бо, наприклад, давайте з вами поміряємо цифри. Якщо один Петріот і батарея і разом з, скажімо, спусковою системою, це внутрішня ціна реалізації в Сполучених Штатах Америки мільярд, я округлюю, зовнішня два мільярди, а самий дорогий безпілотник, ну він вкладається там у один мільйон. От вам співвідношення. І зверніть увагу, я на початку сказав, оборонні потреби України і купівля в Україні безпілотників Сполученими Штатами Америки. Тут є про що говорити, є над чим працювати. От, але технологічні рішення тут дуже важливі. Тому тема патріотів, балістики, антибалістики – це одна частина, зовсім інша частина – це безпілотники, протиповітряна оборона і так далі. Ну, тут це вже справа для фахівців і НАТО, і України, і Сполучених Штатів Америки, щоб тут а, знайти спільний інтерес. Бо так, як говорить Трамп, ну, воно звучить для європейців дуже, дуже тривожно.
Якою слід очікувати реакцію зі сторони Росії? Тому що останнім часом також багато чули знову повідомлень про е, можливі ядерні удари, і ці систематично погрози лунають, але десь напередодні буквально цих заяв зі сторони американського президента вони знову-таки піднялися в медійному просторі. І якщо дійсно серед того постачання зброї буде також наступальна зброя, якою слід зрештою очікувати реакцію зі сторони Росії, як далеко вона може зайти?
Я би на цьому етапі виключив би е, тему наступальної зброї, от на цьому етапі, а навряд чи, вряд чи вона можлива. Я не бачу тут, от в діалозі, який я чую зараз, я не чую слово наступальна, далекобійна і так далі. Тому тут, мені здається, що навряд чи про це можна зараз говорити.
Однак, перше, що тут важливо, Кремль буде гратися. Зверніть увагу сьогодні. Дмитрієв говорить про те, що ми будемо продовжувати діалог з Сполученими Штатами. Пєсков говорить про те, що а, ми нічого не, не змінилося, Сполучені Штати допомагали Україні, постачали зброю і будуть постачати. Інша справа, що тепер будуть за це розраховуватися Європа і Україна. Ну а на ранок завтра чекатимемо чергового викиду від Медведєва, якоїсь пакості якоїсь. Ну тут все, все в законах жанру. Тут кожному своє. Але е, все це в рамках операції Ф С Б, яка називається Трамп. І гра з Трампом, вона продовжується. Тобто тут немає, ми бачимо, що Путін буде мовчати до певного часу, потім там уже, коли ситуація проясниться, коли стане зрозуміло, скільки батарей Україна отримала, якщо стане відомо, скільки проплачено, тоді прокинеться фюрер, почне щось говорити. І в цьому відношенні ще раз я на цьому наголошу. Ми з вами можемо говорити про що завгодно, як завгодно і так далі. А от воєнно-політичне керівництво повинно в цій ситуації а, працювати в режимі, як працює Беньямін Нетаньяху.
Сьогодні Лавров зустрівся з главою Ем Зе Ес Китаю, і серед іншого прозвучало те, що домовилися разом реагувати на виклики мінливого світу. Виглядає так, що Росія знову ж таки показує певну свою залежність від Китаю. І про що свідчать ці зустрічі і намагання чи то Китаєм показати свою дружбу, аби ну, показати, що в Росії залишається союзник, і чи дійсно Росія може розраховувати на підтримку Китаю і те, як вони зазначають, спільно реагувати на е, ті чи інші виклики.
Ну, там явне не просто натякання, а там явна вказівка. А спільно реагувати на розвиток непрогнозованих, непередбачених дій. Тут чітка вказівка, про кого йде мова. І це стосується і питання митно-тарифної політики, до речі, там натяк на це є, і питання, які пов'язані з безпекою і обороною. Зверніть увагу, це ініціатива Москви. Москва цементує те, що називається вісь зла. Адже ініціатором тут не, не виступає Сі Цзіньпін, чи Пезешкіан, чи Аятолла Хаменеї. Це робить Москва. Таким чином вона а, кидає пробний камінець і дивиться, скільки жабка ця стрибне по воді. І от як це відгукнеться а, там в Бразилії, в Білорусі, в Північній Кореї, в Китаї, в Ірані і так далі. І це дає потім можливість Москві маніпулювати цією ситуацією. І я собі забороняю взагалі говорити про залежність. Це не залежність, це управління процесом, причому в цьому процесі Москва домінує. Вона нав'язує наратив Пекіну, вона нав'язує цей наратив Тегерану. І зверніть увагу, адже системи П В О Китай в Іран уже поставив, а Іран звернувся до Росії стосовно того, щоб Росія поставила ще комплекси П В О. Тобто тут зрозуміло, що вісь зла, вона набирає обороти, вона вже знаходиться на рівні технологічному. І вони вже пройшли етап, от, який ми сьогодні долаємо в відносинах із новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Я вже не кажу а, в трикутнику Київ, Брюссель, Вашингтон. Бо там а, в трикутнику, в осі зла Москва, Пекін і Тегеран мають розрахунки через банк розвитку, внутрішній банк того, що називається БРІКС. І насправді ситуація кооперації воєнно-політичного союзу, який називається зараз як вісь зла, він дуже глибокий. Бо альтернатива поки що існує лише у вигляді клубу «Рамштайн». Воно ніяк не оформлено. А е, розмови про те, що НАТО і Україна інтегровані набагато глибше, це правда, що технологічно НАТО і Україна інтегровані глибше. Але якщо ми говоримо про оперативне управління процесами, то воно, на жаль, взагалі відсутнє в цьому випадку. Тому чітко треба розуміти, що там, на верхівці того, що називається вісь зла, знаходиться Москва. Москва тільки робить вигляд, що вона в рівних з Пекіном, з Тегераном, ну, з ким там, з Бразилією, з, з іншими партнерами, з Індією. От, але вона явно виділяє в цьому середовищі вісь зла, куди відноситься Пекін, Тегеран. А, ну, хто ще? Венесуела, Північна Корея, Білорусь, там, африканські декілька держав. І окремо це рух неприєднання, там Бразилія, Індія і таке інше. Тому ці розмови і ці зустрічі – це просто якби накреслювання спільної поведінки. Спільної поведінки в питаннях протидії Сполученим Штатам, Європі, НАТО, Україні.
Якщо говорити про е, попередні місяці е, реакції Дональда Трампа взагалі на російсько-українську війну, е, впродовж цих, якщо окреслити півроку, це все був е, план Дональда Трампа, ось, тому що ми бачили, спершу було і припинення постачання зброї Україні короткотривале, припинення також постачання розвідданих, потім це все змінювалось, але тим не менш зараз ми бачимо, так виглядає, що е, зміну е, поглядів на російську реакцію, що от її, мовляв, нема. Чи дійсно це було таким певним планом Трампа, чи все впродовж цих місяців могло бути по-іншому, але зрештою є так, як ми зараз бачимо?
А, ну, я не тільки сумніваюся, я не впевнений у тому, що Трамп принципово не живе по плану. Він не здатен мислити стратегічно, він тактик. Він живе за принципом, як живе багато українських бізнесменів, украсти і втекти. Тому в цьому відношенні а, говорити про піврічний план Дональда Трампа – це дурити себе. Тобто, насправді, а, він від самого початку головною метою поставив заробляння грошей. По відношенню до України це, даруйте, але це виглядає мародерство. От тема з корисними копалинами – це явно тема мародерська. Ну, як називають того, хто приходить до людини, яка воює, яка віддає останні свої копійки для того, щоб захистити, а він ще приходить, каже, ти ще мені віддай шматок землі, віддай півхати, а я тобі подумаю, чи буду допомагати. Це мародерство. І це треба, я ще раз хочу наголосити на тому, що ми маємо з вами говорити об'єктивно. Що стосується тих, тих людей, які сидять у кабінетах, там воєнно-політичне керівництво, хай вони учаться у Беньяміна Нетаньяху. Але тут правди нікуди подіти. Тому в нинішній ситуації, коли стало зрозуміло, що е, Москва і не збиралася. От можна подумати, ми з вами від початку думали, що е, Трампу вдасться, вдасться торгонути з Москвою, чи ну, я був би, ну, взагалі не знаю ким, якби вірив у те, що Трампу вдасться відірвати Москву від Пекіна. Це якась наївність. А коли Трамп був таким, то як я про таку людину можу думати? Ну, так, як і думаю, насправді, так, як і кажу вам. Тому в нинішній ситуації, яка виникла кон'юнктурно в зв'язку із поведінкою Москви для Трампа, для нас це не сюрприз, для Трампа, він міняє позицію. Причому треба розуміти, що він так само може хитнутися і в іншу сторону. За принципом, де буде більший ченч.
От, е, хтось йому принесе інформацію про те, що в дві тисячі двадцять четвертому році Європа більше заплатила за російський газ, ніж допомогла Україні, і він, ну, розверне оглоблю в іншу сторону. Або ще що-небудь. А ще як прибрешуть, от, то і, і подавно. Тому у цьому відношенні треба бути дуже обережним. І що б не робив, завжди страхуй себе.
Десь підсумовуючи, ці заяви про е, плани постачання зброї, про е, термін п'ятдесят днів, а далі можливі потужні санкції, як зазначає Дональд Трамп, е, це все кроки до е, миру через силу, як часом ми чуємо такі тези, заяви, чи це, звісно, добре для того, що Україна зможе далі протистояти такому потужному ворогу, як Росія, але зрештою доведеться все рівно знаходити інші шляхи для е, припинення війни.
Перше і важливо, от, про що б ми зараз не сказали, для України важливо тримати свою позицію. От, витримати, випрацювати так, як вона на сьогоднішній день, на даний час витримана. Ми боремося за своє життя, за своє існування, за свою державу, за свою націю. І ми маємо продовжувати цю боротьбу. Друге, зрозуміло, що Трамп буде як маятник хитатися. І в цій ситуації це треба розуміти. І е, даруйте, але треба там назвати його татусем. Значить, це треба робити, як робить Марк Рютте. Для того, щоб не, не давати йому зіскочити із ситуацію. Треба буде підписати подання на Нобелівську премію. Це теж треба зробити, щоб не випускати його із кола союзників. З ним треба працювати. Даруйте, але ну, ну, що я можу вам ще сказати? Ну, таке трапляється, що люди обирають. Ну, ну що ти зробиш тут? От. Тому в цьому відношенні треба а, тримати свою позицію, вести роботу. При цьому, ще раз кажу, весь час страхуватися. Тут дуже важливо, маючи цю позицію, відпрацьовувати її з європейцями. Тактика тут має бути така: все більше і більше виробляти в Європі, все більше і більше виробляти в Україні. Разом з європейцями в Європі, разом з європейцями в Україні. А необхідно, як правильно казав і Марк Міллі, і колишній командуючий а, Збройними силами Залужний, необхідно а, працювати над технологічним стрибком. У цьому відношенні є два ключових напрямки. Це ракетобудування От, і безпілотна авіація. Це дуже важливо. З-поміж усього над цим треба цінувати людину, солдата, офіцера, цивільну людину. І обравши ці три пріоритети, поставити за ключовий – це берегти людей, от, і над цим повсякденно працювати, не упускаючи з поля зору Дональда Трампа, паралельно берегти людей і розвивати ключові напрямки, які крайньо потрібні і Україні, і Європі, європейським партнерам.